Привіт, друзі! Знову я виїхав на рибалочку. Приїхав пошукати карася. Знову річка Інгулець, але зовсім-зовсім в інших місцях. Приїхав після роботи, зараз уже перевалило за 18 годину, тому будемо зараз трішки швиденько розкладуватися все це діло і пробувати закидати. Так, ловити буду, як завжди, на дві вудочки. Ось таке місце в мене тут. І зараз розчехляємося швиденько і будемо закидати це все діло. Так, як завжди, беру свою 4-метрову одну вудочку і 5-метрову візьму, але буде видно, як воно це все діло буде. Так, уже закинувся. Стоїть у мене дві вудочки. Ось одна вон там стоїть і інша трохи правіше. Закинув я на опаріка, на одну поставив два опаріка, на одну три. Тож будемо чекати свою рибку. Є, клювання, клювання, клювання. І хто? Є, надурив. Надурив. Ну так, довгенько на цій правій вудочці стояло, стояло, бачив я, що він там трішки водив, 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 а потім потягнув. Але не засік я нікого. Друзі, знову клювання, знову веде, веде. І що? Кинув, так? Хтось тільки що також погрався і знову залишив, але нічого. Нічого, чекаємо.
Там опарик, так що дуже швидко не зіб'ється. Просидів вже хвилинок 15, бачив два клювання і два мимо. Тож, я думаю, настав час уже підзакормитися. Так, із прикормочки буду використовувати ось такі два види. Карась часник плюс конопля і карась часник. Просто зараз змішуємо, трішки хай настоїться і закидаємося. Так, ну якось так. Уже замішав, прикормочка настоялась, тому зараз, думаю, можна підзакидати це все діло. Зараз робимо такі шарики і ось туди, під кущ. В одну сторону і в іншу. Ну і трішки ще залишимо, щоб була підкормочка. Ну, поки сидів, вже бачив, два рази ганяла щука в нас. Тому б непогано було поставити щось на живця. Ловлю я на опарика, ось так чіпляємо три штучки. Три таких гарненьких і закидаємо. Ось так наші два поплавочки там стоять. Щось їх там ганяє, круто. О, друзі, клювання. Клювання, не знаю, чи видно. Не знаю, чи видно, але щось було. Те, що так притопив, ні, хтось клює все ж таки. Невдобно. Сьогодні камеру не брав, зовсім нічого, так виїхав, лише телефон в руках і все. Тож знімаємо тільки на нього. І що? Потрогало, потрогало і знову залишило. Йо-моє, друзі, дивіться, яка рибина клюнула. Точніше, як клюнула, він уже сидів. Ну це, не знаю, така плотвичка або, ну, більше схоже. Ні, плотвичка така. Гарненька, невеличка взяла, але взяла. Зараз ми її звільняємо і випускаємо. Хай пливе і підростає. Така дрібненька, але взяла. Перша рибушка, хай тепер пливе. Ми зараз трішки зменшу глибину і спробую в проводочку половити. Якщо така рибка підійшла, то я думаю, вона буде брати. І ще одну взяв. Ну, ця трішки більша і товстіша. Тож, продовжуємо риболовлю. Як не крути, але трішки почала рибка прокльовувати. Уже другу витягнув, хоч і невеличка, але хоч клює. Після закорму підійшла на точку плотвичка і ось так, що вона творить із новеньким опаришем. Тільки що витягнув іще одну, з кожним разом все більше і більше. Але одне клювання і ось із трьох опаришів ось така кашка.
Друзі, дивіться, веде, веде, веде. Веде, веде, і що? Ну, давай, давай, веди. Хто ти там? І що кинув, тільки я вудочку взяв, і він зразу перестав тягнути. Але перед цим тільки що підійшла і ганяла щука. Прям видно було, як мальок вискочив із води. Друзі, клювання було тільки що. Виложили і щука зігнала. Ну, хтось там сидить. Можливо, хтось сидить. Вода, вода, але не зрозуміло, що там таке. Тільки що щука прям вивернулась. Ну, на наступний раз треба якусь жерличку з собою брати, таку, щоб поставити. І хай плаває, можливо, якийсь звір зубатий і візьме. Так, ну зараз треба буде перекинути зараз. Опа. Бо там. О, ще й зачіп який. Оце так. Ну, зараз відірвуся і потім перезакину, вже вам включусь. Друзі, мабуть, цілу годину я чекав на цього звіра, і все ж таки він у мене клюнув. На жаль, не вдалося вам показати весь процес клювання, та я, в принципі, і сам не дуже зрозумів. Бачив, що трішки тичків було, так тик-тик легенько і все. Потім рішив я перекинути вудочку, і він там уже сидів. Чекав мене, поки я його витягну. А знову там хтось дибає по нашій снасті. Ось так легенько-легенько щось там підстукає. На жаль, камера не передасть це все діло, тому що малий зум. Але все одно, можливо, вдасться мені засняти, як я його тягну. Друзі, клювання, клювання. Легенько зачіпає і все. Ну, і на тій, і на тій вудки. Ну, видно, що риба стоїть на турці велика, тому що ходить і так кущі ламає, тільки що щось як стартнуло було з тієї з правої сторони і попід поплавками щось пройшло. Цікаво, що воно було, ну хтось був точно не маленький.
Дивіться, ще один вид риби, який я сьогодні впіймав, і це ось така гарненька червона пірочка взяла на пінотісто. Така гарна-гарна рибка червоненька. Так, продовжуємо. Друзі, дивіться. І ще одного карасика взяв на опаріка, тільки що саме виважування не вдалося вам засняти, але клюнув ще один гарний. Цей, мабуть, ще більшенький взяв, чим попередній такий. Ну, гарна рибка. Гарна, гарна тут. Зараз ми його відчіпляємо і закидаємо далі. Дуже тихо зробилося. Сонечко вже майже зайшло, але рибка клює. Сонце зайшло, щука перестала ганяти малька. І зараз видно, що кругом так по очеретам, по кущам ходить карась і харчується. Друзі, гарний карась узяв, але його треба якось вивести. Якось вивести, поки я вудку випутував, тут узяв гарний такий риб. Давай, ходи, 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 ходи сюди, ходи ти. Гарненький такий. Оп. Так, давай, давай, давай. Є. Є, друзі, ще один карасик, дивіться, який лаптик узяв. Ось такий гарнюній, такий більше навіть, чим ладошка. Я ж кажу, поки пробував випутувати те, що запутав на дереві, взяв ось такий карасямбік. Друзі, пішли надвечір трохи клювання, коли вже сонечко зайшло, почав брати карасик. Ну і в принципі, після того, як поставив я пінотісто, то трішки двіж пішов, скажімо так. І дивіться, ще одне клювання і хтось надурив. Хтось потягнув, але не засік. Я його, хто знає, що воно таке було. Так, закидаємося. Друзі, вечеріє, зробилося дуже і дуже тихо. Рибка продовжує в нас клювати, трішки карасик бере, плотвичка почала брати. І почало робитися вже прохладно. Так досить, ну так, прохолодно підтягує по спині, тому, думаю, ще хвилинок якихось 15 посиджу, та й будемо збиратися. Додивіться до кінця, потім покажу вам свій улов, який в мене вийшов сьогодні.
Так, ну що, друзі, підійшов час показувати, що я впіймав сьогодні. Зараз. Опа. Так. Зливаємо воду. Зливаємо водичку і покажу вам, що до чого. Ось. Дивіться, не знаю, мабуть, до десятка впіймав три такі гарні карасики. Також влітала плотвичка, краснопірка. Ну, трішки впіймав, але карасик брав гарненький такий. Ну, непоганий. Три штуки вдалося мені впіймати. Тож рибалкою вечірньою я цілком задоволений. За кілька годинок риболовлі трішки рибки вдалося мені впіймати. Брав я сьогодні все на опариша і на пенотесто. Так що якось так. Рибку ви бачили, риболовлю, я думаю, також. 2 годинки в мене пролетіло чи три. А для вас це буде у відео хвилин, я думаю, до 15. Максимум, тому що знімав мало, знімав я лише на телефон. Тому якось так. Друзі, не забувайте підписуватись на мій каналчик, ставити лайки і коментуйте. До наступних зустрічей.